І наступний номер 7 Вероніка Репка, 10 років. Цитата, що надихає: "Я цього хочу, значить, це буде". Навіть мене надихає її цитата.
Ну, а мріє вона стати видатною українською співачкою. Подивимось, чи буде саме так.
Намалюю тобі зорі, що впаду з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що в лише твоїх очах. А ти скажеш, бо моє, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. На-на-на-на-на-на-на, солодка любов твоя, на-на-на-на-на-на-на, в обіймах твоїх хочу я. Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. На-на-на-на-на-на-на, солодка любов твоя, на-на-на-на-на-на, в обіймах твоїх хочу я.
Намалюю тобі зорі, що впаду з небес ночі, і малюнок то складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Що ж, ваші оплески, Вероніка Репка, справжня чарівниця, яка причарувала весь зал. І, звичайно, квіти для нашої феї.